Німець одружився на москалисі, і в першу шлюбну ніч юний Ганс був просто шокований тим, що його молода дружина спочатку стогнала, шалено кричала, билася в конвульсіях, а потім, як ні в чому не бувало, відкинулася на спинці ліжка і, запаливши цигарку, сказала:
Молодец, красавчик, зови следующего.
Дивно, але якщо віруючий скаже віруючому, що вчора бачив Бога, той йому не повірить. Петрик каже дружині: Марічко, ми живемо разом уже рік, і ти завжди потужно включаєш воду, коли пісяєш. Ну годі вже соромитися.
Так я, Петрику, взагалі ніколи не включала воду.
За допомогою молотка ви вбили 10 чоловік і пограбували сотні. Що ви можете сказати у своє виправдання? Підсудний, сядьте та припиніть блазнювати. Батько подарував Петрику телескоп. Весь день схвильований пацан простояв у вікна, чекаючи, коли його молоденька вчителька, що мешкає у будинку напроти, повернеться додому. Нарешті вона прийшла. Підійшла до вікна, розсунула штори і стала повільно скидати з себе одяг. Зняла блузку, лівчик, потім трусики. Поласкала пальцями себе між ніг і, повернувшись, побачила у вікні протилежного будинку Петрика з великим потужним телескопом. На ходу, хапаючи простирадла, щоб прикритися, вчителька підбігає до вікна і кричить:
Петрику, мерзотнику, як тобі не соромно, щоб завтра до школи без батька не приходив?
Петрик, повертаючись у бік, байдуже вимовляє: Тато, ти чув?